Оце третя камера, в якій я сидів 100 днів. Завтра підеш на допит, тільки розмовляти треба російською мовою, тому що за українську будуть бити. На стінах пулі, кров. І потім двічі мене в тій кімнаті теж допитували. В оце вікно я виглядав волю. Хотілося побачити сонечко, своїх рідних, дружину.
Місто Балаклія, Харківська область, Ізюмський район було під окупацією російської регулярної армії 191 день із 2 березня до 8 вересня 2022 року. 70-річний Анатолій Гарагатий пробув у російській катівні в Балаклії понад половину терміну окупації – 100 днів. Це найбільший термін ув'язнення серед утримуваних у цьому місці. Після тортур електрострумом, численних знущань та обіцянок вбити його за проукраїнську позицію, Анатолій Гарагатий не пішов на співпрацю з окупантами та відмовився знімати пропагандистське відео про російську армію та владу.
Взяв камеру і пішов на балкон. Пішов на балкон, шаг отак. І почав знімати. І оце звідсіля почав знімати. Я розумів, що вони мене не бачать. Це я їх бачив. Воно якраз ще був март місяць. Окупанти зайшли в Савинці.
2 березня 2022 року мешканець села Савинці Анатолій Гарагатий зафільмував зі свого балкону рух колони російської техніки та виклав відео на Ютубі. Чоловік понад 50 років працював фотографом, а за 2 роки до початку війни відкрив свій Ютуб-канал та став блогером. В окупації Гарагатий знімав фільми про те, як зайшла російська армія в його рідний край та як люди в Савинцях чинили опір. За це росіяни забрали його до ізолятора, у якому Анатолій провів 100 днів. Вони вважали його найбільшим бандерівцем Балаклійської громади.
Іду до знайомої місцини, подивлюся, де я тут пробув цілих 100 днів. Оце третя камера, в якій я сидів 100 днів.
Відкриваємо і пішли. Світла немає, ясна річ. І оце знакоме місце. Ось ліжко, на якому, коли я приїхав, посадили, чи я сам сів. І хлопці почали розпитувати, чого, за що я сюди попав. У мене тут було переді мною 7 чоловік. Я їм розповів, що, як трапилося. Сказали, що завтра підеш на допит, тільки розмовляти треба російською мовою, тому що за українську будуть бити. Ну, я ж посміявся, думаю, це ж так. А коли попав на допит, так і сталося. За кожне українське слово прийшлося електрошокер отримувати. Так я вчив російську мову. Зараз забув уже трішки, а прийшлося вчити. Можу лягти отут ось. Ось моє місце. Ось оце я отут спав на полу. Прослали, ну, якийсь піджачок чи щось, одежину, під голови щось. Я отут спав на полу. То чому? Тому що коли були хлопці, із 8 чоловік, 6 чоловік курило. А я веду здоровий спосіб життя. І мені важко було дихати. Я постійно стояв отут біля вікна, мене відганяли. В оце вікно я виглядав волю. Хотілося побачити сонечко, своїх рідних, дружину.
У камері на трьох осіб утримували 8 людей. Спали на бетонній підлозі, мінялися між собою речами. Їсти та пити давали, а от прийняти душ та помитися було надскладним завданням.
Вода рідко було, оце рівно рік тому, була отут температура до 40 градусів, отут все вологість була 80%, і ми газетами вимачували отут воду і викручували. Да, оце ж календар наш. Оце ми відмічали наш календар. День пройшов, перекреслили, день пройшов, перекреслили. Це вже після нас кое-що написало, а так оце ось ми по цьому календарю жили. Купалися отут, ставали над оцією, тим брали двохлітрову баклажку води і купалися. Оце, якщо була вода, купалися, а якщо не було, а таке часто пошти води не було, то приходилось раз у неділю обкупатися оце 2 літри води на людину.
На неділю 30-40 градусів жара. Вдумайтесь, як отут можна вижити. А вижили. А оце ж на оцю ложку вішали одежу, кухвайку вішали, чи, ну, хто в чому приходив. Дому йшов світер, отож повісили його, а тоді ж вечором розстилали на полу, хто що, хто штани, хто рубашку, і спали ж на полу, оце так.
Артем сидів в іншій камері балаклійської катівні. Його забрали за фотографії брата, який служив у ЗСУ. Про Гарагатого чоловік чув, що пенсіонер сидить вже тривалий час, але він сам чекав на допит 45 діб.
Что через 45 дней на допрос вызвали, к электричеству <laughs> подключили, поспрашивали, поспрашивали. Самое интересное, даже не спрашивали там ни за брата, ничего такое. Спросили, говорит, где служит? Говорю, в Киеве служит. Ну и все.
Альбіна працює в Балаклійському загоні служби з надзвичайних ситуацій. Її з колегою забрали просто з робочого місця. Не били, але емоційно виснажували. Жінка чекала на допит майже тиждень.
Я высказывала свое мнение на протяжении оккупации, которое, наверное, не нужно было высказывать в оккупации. Это лайфхак <laughs> на будущее. Вот, да, но я не молчала, да, то есть я не хотела здесь видеть солдат Российской Федерации, я не хотела жить на территории России, вот, поэтому как бы я всеми правдами и неправдами, но я высказывала свое мнение, что я не хочу. Это постоянно ты ждешь допроса, любой шорох за дверью, то есть ты ждешь вот за тобой, вот за тобой идут, и это неизвестность. Страшно было, потому что ты слышал звуки с допросной постоянно, и вот ты примерял на себе, как ты отреагируешь, сможешь ли ты это выдержать. Звуки пыток, избиения, насиловали, ну, то есть все, ну, все, что возможно. Да, все виды насилия, они применялись как к женщинам, как к мужчинам.
За час полону Гарагатий пережив 8 допитів по 4 години. Російські військові безжально били його, битами по всьому тілу, під'єднували електричні дроти, вимагали визнати себе коригувальником ЗСУ та обіцяли розстріляти.
Дід, пошли. Виходиш, одівають мішок на голову. І отак, як ми заходили, я оце ж подивився по цій. От зараз я хоч дивлюся, де нас водили, в яку кімнату нас проводили на ту паспортний стіл, і там були кімнати допитів. Там в одній кімнаті були все заложено, на стінах пулі, кров. І потім двічі мене в тій кімнаті теж допитували. Хочеш, щоб твоя отута кров була? Розказуй, не хочеш? Ні. І прийшлось розказувати за Бендеру, за те. Ну, примушували мене працювати на них, щоб я знімав їхню армію і хвалив їхні війська. Ну, я відмовлявся і за це сидів так довго. Мені з вечора сказали: дід, завтра готуйся, тебе завтра випустимо. Річ у тім, що Я отсидів саме більше отут 100 днів, як саме більший бендерівець і нацист в Балаклійському районі. Дід 70 років. Соромно мені за російську армію. І вже по камерах пішло, що дід герой, грубо говоря, що і вони вже ж стали з них сміятися, чи як, я не знаю. Ну, взагалі мене випустили 4 вересня, а 7 вересня звільнили Балаклію. От і все. Вони знали, що їх погонять. Вони готувались до цього.
У полоні Гарагатий схуд на 10 кілограмів. Його просто вивели з катівні та сказали «Йди». Не повернули жодних документів та викрадених особистих речей. Жодних протоколів він не підписував. Будь-якого документа, який би пояснював, на яких підставах його 100 днів незаконно утримували і катували, не надали. Навіть через 9 місяців після звільнення Анатолій не може стримати сліз, розповідаючи про себе та своїх закатованих земляків.
Вже на позитиві річ у тім, що я за останні 9 місяців надивився такого, що за себе мені вже звиняйте. Це ж воно, ота присутність тут. Я за 9 місяців надивився руїн, взяв у декількох сотень людей інтерв'ю, наслухався. Це не люди. Їх людьми назвати не можна. Ми їх тут так і називали не люди.
І досі тривають слідчі дії на території відділу поліції у Балаклії, де російські загарбники під час окупації організували штаб, а в підвалі облаштували в'язницю.
В перші дні після деокупації правоохоронці фіксували військові злочини. Безпосередньо у відділі поліції ми виявили, що тут перебувала катівня. Все це фіксувалося, вносилося в єдиний реєстр досудових розслідувань. Далі ці всі відомості та кримінальні провадження передавалися за підслідністю до управління Служби безпеки України. Ну, ми можемо тільки здогадуватися, що насправді пережили тут люди, адже картина була дуже страшною. Це були на стінах всякі надписи, навіть молитва, яку ви бачили. Тобто люди молилися і вони, можливо, навіть не здогадувалися, чи зможуть вони прокинутися на наступну добу.
Рахували дні за допомогою відміток на стіні, тому люди ще є, вони звертаються. Ми все це фіксуємо, продовжуємо працювати.
Перша зйомка була 13-го засняв за лиман, розбитий норцівку, а 16-го запланував поїхати в Ізюм.
Через тиждень після звільнення Анатолій Гарагатий знову взяв до рук камеру, яку позичив у друзів, і почав фільмувати сліди російського миру на деокупованих територіях. Знімав Балаклію, Ізюм, Куп'янськ, саме покинуті та розтрощені домівки, безлюдні села, заміновані території. Його мета зараз – викладати у своєму каналі маленькі відео про життя громади, а після перемоги він мріє зіграти у футбол на стадіоні в рідних Савинцях.
Оце моє все життя. Ось, золотий м'яч мені вручили у 87-му році, як кращому бомбардиру селища Савинці. Блохін там грав, а ми тут і грали у себе в селищі, захищали честь. Так що всьому свій час. 70 років життя тільки починається. Треба ж відбудовувати країну, яку країну ми будемо передавати своїм дітям і внукам. Оце ж саме головне.
Після деокупації правоохоронці виявили дві катівні в Балаклії. За даними слідчого управління поліції в Харківській області, інформація щодо встановлення точної кількості людей, які пройшли через полон і тортури в Балаклії, постійно оновлюється. Служба безпеки України вже оголосила підозру російському коменданту міста Балаклія Харківської області, який під час окупації населеного пункту катував українських громадян. Його особу встановлено, слідчі дії тривають.